Мир Божий вам! Сьогодні, коли в Україні триває війна, у всіх нас одна мрія, одне бажання – скоріша перемога і мир, який би запанував на нашій землі. Ми молимося, ми віримо, ми працюємо, ми служимо, але поступово накопичується втома, накопичується виснаження. І на цьому фоні втоми і виснаження люди стають дуже вразливими. Хтось сказав, що наші душі неначе заміновані, не лише території, але серця. І дуже часто, щоб достукатися до людини, потрібно так знайти підхід, так пройти поміж цих мін, щоб не спровокувати якийсь вибух. Буває, що людина травмована, буває, що людина душевно поранена, і ти начебто хочеш її обійняти, але подібно як і з тим, хто має опіки шкіри, будь-який дотик завдає ще більшого болю. Ти хочеш обійняти, у тебе добрі бажання, але людині від цього стає не легше, а тільки гірше. Ти хочеш щось сказати, але тут, як у тій відомій фразі, усе, що ви скажете, може бути використано проти вас. Тож як же нам у цей непростий час знаходити мудрі стосунки, будувати мудрі мости один із одним, щоб на фоні загальної виснаженості і втоми не поглиблювати конфлікти один із одним? Я хотів би поглянути на деякі моменти, про які нам говорить Боже Слово, і розпочати із тексту Матвія сьомого розділу, який, я думаю, знає більшість людей не лише серед християн, а на усій планеті. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. І якою мірою міряєте, такою буде відміряно і вам. Чому ж бачиш скалку, що в оці твого брата, а колоду, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові, дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода в твоєму оці? Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Раніше я думав, що це місце писання в принципі забороняє давати будь-яку оцінку діям інших людей. Не судіть і не будете судимі. Аж доки не звернув увагу і мені не відкрилося, що мова йде не про заборону судити, а про певну послідовність. Спочатку розберися із собою. Спочатку вийми колоду із власного ока. А тоді, каже Боже Слово, згодом, після того, як ти розберешся з собою, ти зможеш побачити, як допомогти своєму ближньому. Коли ми дивимося на ситуацію у стосунках, дуже важливо, і це моя порада і висновок із біблійних текстів номер один для цієї проповіді. Спочатку починай із себе. Стартуй із себе, з власної колоди, із власного стану.
Психологи сьогодні кажуть, що кожна людина може, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи це, знаходитись умовно в різних емоційних зонах – червоній, жовтій або зеленій. Червона зона – коли людина розгнівана, коли вона роздратована. Жовта зона – коли вона перебуває у стані тривожності. Ще не червона, але все одно нездоровий стан. І зелена зона, коли людина спокійна, коли вона врівноважена. Так от війна багатьох із нас виштовхнула поза нашим бажанням і нашою волею у жовту або червону зону. І про що говорить нам цей текст? По суті, якщо скористатися дослідженнями психологів і поєднати це в одне, то тут показано, якщо ти сам знаходишся у жовтій або червоній зоні, то ти не допоможеш іншій людині, яка теж переживає подібні проблеми. Спочатку заспокойся сам. Спочатку вийди з червоної або жовтої у зелену зону. І тоді, коли ти сам будеш спокійний, ти зможеш вести діалог із іншими. Коли ж ти сам знервований і інша людина знервована, то просто відбудеться сплетіння двох нервових систем. Відбудеться конфлікт, відбудеться вибух. Ніколи не забуду, як на весіллі, коли ми одружувалися з моєю дружиною, нам давали багато порад, настанов, побажань. І коли мікрофон був пущений по весільним рядам, часто звучало побажання «тікайте від першої сварки». Одна людина побажала нам тікати від першої сварки, інша людина побажала тікати від першої сварки, аж доки мікрофон не дійшов до одного кремезного вусатого дядька, і він сказав: знаєте що, діточки, тікайте, не тікайте, все одно вас дожене. І ви знаєте, це правда. Нам так і не вдалося уникнути першого конфлікту, першого непорозуміння. Згодом я подумав, так все-таки, хто ж був правий? Той чоловік, який сказав, все одно дожене, чи ті люди, які казали, тікайте? Здається, чого тікати, якщо все одно дожене? А потім зрозумів, праві були обоє. Наскільки це можливо, потрібно уникати конфліктів, уникати сварок, уникати цього лобового протистояння. Тому що в таких моментах, коли можна уникнути, Біблія каже, початок сварки, як прорив води, мудра людина, розумна людина старається піти геть ще до того, як все вибухнуло. Нам потрібно старатися це робити. Але якщо це вже сталося, тоді потрібно намагатися мудро вирішити цю ситуацію. Через це моя порада сьогодні до кожного з нас. Давайте зупиняти сварки, починаючи із себе, на ранніх стадіях. Бо коли ти заспокоїшся, то можуть посваритися з тобою, але ти сам не посваришся. Конфлікт може бути одностороннім, але ти не будеш його учасником. Залиш сварку до того, як вона почалася, стартувавши із себе, звернувши увагу на свій власний стан. Вийми колоду із власного ока і побачиш, як допомогти твоєму ближньому. Порада номер два – поглянь на ситуацію очима іншої людини.
Дивіться, що зробив Бог. Для того, щоб врятувати світ, Він став одним із нас. Ісус буквально втілився у людську подобу. Він жив так, як ми, Він їв так, як ми, Він спав так, як ми. Він переживав багато моментів, які б ніколи не пережив, залишаючись у своєму божественному статусі тільки. А так Він став і на сто відсотків Богом, і на сто відсотків людиною. І зміг зрозуміти людське життя із середини. Залізши, образно кажучи, в наше тіло, в наші обставини, побачити життя, побачити ситуацію нашими очима. Біблія каже, був випробуваний абсолютно у всьому, окрім гріха, бо гріху він точно не піддався. І ось, коли ми говоримо про стосунки один з одним, нам потрібно брати цей приклад з Ісуса Христа, спробувати поставити себе на місце іншої людини, зрозуміти хід її мислення, чому вона так себе веде, що при цьому є наслідком, а що справжньою причиною, що її провокує, що їй болить. Адже дуже часто, не зрозумівши цього, ми зможемо засудити людину, так і не розібравшись з корневими причинами. Є відома історія про те, як один чоловік їхав у вагоні електрички і звернув увагу, що навпроти нього сидить сім'я, батько і вже дорослий син. І цей син вів явно неадекватно себе. Він дивився в вікно і казав: «О, дивися, дивися, тату, поїзд їде вперед, а вся дорога, вся земля тікає назад. О, дивися, як хмарки по небу скачуть. О, тато, дивися, як овечки на полі пасуться». Врешті-решт, цей чоловік не витримав і зробив зауваження батькові і каже: «Слухайте, а з вашим сином, він же ж дорослий, з ним все нормально. Чого він веде себе як мала дитина? Чого він веде себе так, наче він вперше бачить, як поїзд їде вперед, і як вся природа при цьому рухається начебто назад? Чому він веде себе настільки дивно, настільки химерно?» Батько просто посміхнувся і сказав: «Вибачте за його поведінку. Я мусив, напевно, вам про це пояснити. Справа в тому, що йому щойно, буквально кілька годин тому, зробили операцію на очі. І до цього моменту він бачив все дуже розмито, розпливчасто. І він вперше, дійсно, вперше бачить, як поїзд йде вперед, а вся природа за вікном рухається назад, як пасуться овечки, як хмари пливуть по небу. Він бачить це перший раз. Скажіть, друзі, правда, коли ти бачиш ситуацію ширшою, ти бачиш її в контексті, ти розумієш, що насправді переживає людина, судити уже не хочеться. Хочеться поспівчувати або порадіти, розділити або горе, або смуток, або якісь приємні, радісні емоції. Але в такі моменти нам так важливо спробувати подивитись на ситуацію очима іншого. У посланні Якова є слова про те, що нам потрібно бути швидкими на слухання, стриманими у власних висловлюваннях і стриманими у проявах гніву, повільними на гнів.
Знаєте, раніше я не розумів, що це послідовність. Якщо спочатку ми будемо швидкими на слухання, спробуємо зрозуміти іншого, то тоді природньо нам не захочеться так багато говорити, нам не захочеться так багато сперечатися. Швидке слухання зробить нас стриманими у словах власних, а потім стриманість у власних словах зробить нас повільними на гнів. Часто люди борються уже з фінальною стадією. О, я хочу перемогти гнів. Біблія показує, до цього є шлях. Спершу навчися слухати, навчися розуміти. Потім ти будеш менше говорити сам, менше провокувати інших людей. І врешті це вплине на твій внутрішній стан, і ти будеш менше гніватися. Тож дозвольте підсумувати. Завжди починай із себе. Намагайся зрозуміти іншу людину, побачити ситуацію її очима. І врешті, коли говориш, то говори так, щоб бути почутим. Часто на накалі емоцій люди говорять не ради того, щоб їх почули, а ради того, щоб виговоритися. Просто кажу, бо мені хочеться це сказати. Насправді це не конструктивно. Давайте вчитися говорити так, щоб наші слова досягнули цілі. Хтось порадив, в першу чергу подумай, чи потрібно це говорити взагалі. Можливо, ці слова, вони не мають ніякого сенсу, ніякого конструктивного значення, і якщо вони не будуть сказані, ніщо не постраждає. Говори так, щоб твої слова були кращими за твоє мовчання. Чи це потрібно казати? Друге сито, через яке потрібно або варто пересіяти наші слова, якщо це потрібно казати, то чи потрібно це сказати прямо зараз? Чи правильно вибраний час? Бо можна сказати хороші речі, але в неправильний час, і цим самим спровокувати конфлікт. І якщо це потрібно сказати, і це потрібно сказати саме зараз, то яким тоном це потрібно говорити? Якою інтонацією? Як саме? Є стара притча про одну жіночку, яка була неписемною, неграмотною, і син присилав їй із міста телеграми у село. Вона дивилася на ті телеграми, а потім бігла до когось із сусідів, чекаючи, що вони прочитають їй. Що ж син пише, чого ж він хоче? І ось, коли одного разу вона взяла телеграму, побігла до одного сусіда, той сказав їй: «Виховали синочка. Оце так, вкладали в нього, ростили його, а тепер дивіться, яке нагле воно. Пише вам із міста: «Мамо, вишли грошей!» Мама розплакалася, побігла до другого сусіда, думає, може, той щось не так прочитав. А той каже: «О, слухайте, вам так потрібно попіклуватись про свого сина. Дивіться, може він якусь біду попав, може в нього якась проблема. Пише вам: мамо, вишли грошей». Один і той самий текст, але прочитаний різною інтонацією, мав різний вплив на маму. Після першого випадку мама обурилася, а у другому вона побігла швиденько на пошту відсилати гроші для свого сина, бо почула текст, прочитаний іншою інтонацією. Часто люди чують не слова, які сказані, а те, яким тоном ці слова були промовлені.
На завершення розкажу один приклад, який сильно запам'ятався мені із минулого року. Якось увечері ми прогулювалися з моєю дружиною по місту і попереду себе побачили хлопчика, який прогулювався зі своєю матусею. Хлопчику було десь років вісім-дев'ять, і видно було, що його мама знаходиться у збудженому стані. Вона була перенапружена, і вона вирішила мати серйозну розмову зі своїм сином. Явно була не в зеленій і навіть не в жовтій, а вже в червоній зоні емоцій. Вона весь час оберталася до цього хлопчини і казала йому: «Ти мені обіцяв за цей навчальний рік схуднути на п'ять кілограмів». А хлопчик явно знаходився у зеленій зоні. Він спокійно, врівноважено дивився на маму і казав: «Мамо, давай ми не будемо зараз про це говорити, тому що зараз ми можемо поконфліктувати». Вона завелася ще більше, і вона каже: «Ти мені обіцяв, що в тебе будуть кращі оцінки». А він дивився на неї і казав: «Мамо, давай ми поговоримо про це тоді, коли ми обоє будемо спокійними, і я поясню тобі, чому в мене такі оцінки». Після цього вона заводилася і продовжувала говорити далі, і висловлювала йому ще претензію за претензією. Хлопчик був просто непохитний. Він дуже спокійно і ввічливо дивився на свою маму і казав: «Мамо, все буде добре, не хвилюйся, не переживай, давай ми поговоримо про це пізніше». Ми йшли з моєю дружиною і тільки переглядувалися, підслуховуючи за цією розмовою. Мені так хотілося підійти до цієї мами і сказати, де ви взяли такого хлопчика, в якому магазині такі діти продаються. Я б собі такого купив, щоб він ходив поруч зі мною і кожен раз, коли я хочу сказати щось зайве, казав мені: заспокойся, це потрібно сказати пізніше. Або про це потрібно подумати інакше, або сказати іншим тоном. Ми посміялися із цієї ситуації, захоплюючись незворушністю і такою виваженістю малої дитини. А потім я подумав, звісно, якби хтось був поруч зі мною, хто б постійно зупиняв мене і казав, це потрібно висловити інакше, це потрібно подати в іншій формі чи іншим тоном, а про це взагалі не потрібно зараз говорити. О, це було б велике надбання. І раптом до мене дійшло. Немає такої людини поруч зі мною. Але всередині мене завжди, двадцять чотири на сім, кожного дня, постійно знаходиться Божий Святий Дух, який шепоче із середини і який говорить: ось це не кажи, а ось це скажи іншим тоном, а ось тут промовч, а ось тут знайди інший підхід. Так, щоб у спілкуванні з людьми, чиї душі заміновані, не спровокувати жодного вибуху, а знайти підхід словом ласкавим, словом мудрим, словом, яке буде зцілювати, загоювати серця, а не роздратовувати і не провокувати гнів і якісь конфлікти. Дух Святий завжди живе в нашому серці. І, друзі, він завжди готовий провести нас, як досвідчений сапер, через мінні поля складних відносин. Тож хай Господь благословить кожного з нас такою мудрістю, прислухатися до Святого Духа, Не судити, але починати із себе. Не судити, але намагатися зрозуміти іншого. І врешті-решт говорити так, щоб з наших слів текла Божа благодать, яка торкалася сердець і була благословінням як для нас, так і для тих, з ким ми спілкуємося.